Інформатор зараз знаходиться на місці подій, де 14 січня у житловий будинок на набережній Перемоги влучила російська ракета Х-22. Внаслідок вибуху будинок отримав серйозні руйнування, а під завалами досі може знаходитися десятки людей. Пошукові роботи не припиняються ані на хвилину, бо кожна хвилина коштує життя. Також на місце трагедії приходять люди, вони приносять квіти, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Також сьогодні, 16 січня, місце вибуху відвідали заступник керівника Офісу президента Кирил Тимошенко, а також генеральний прокурор України Андрій Костін. Андрій Костін зазначив, що всі відповідальні люди, які віддали цей наказ, будуть обов'язково знайдені та покарані. А Тимошенко сказав, що пошукові роботи не припинятимуться ані на хвилину. Загалом у цій жахливій трагедії загинуло щонайменше 40 осіб, серед них двоє дітей. Також 75 чоловік постраждали та знаходяться у лікарні. Їх стан оцінюється від важкого до задовільного.